Доброго дня! Вітаємо вас у студії телебачення Воєводини. Актуальності насамперед. А почнемо із того, що сьогодні найбільше стривожило Сербію, це повені, які принесли багато жертв, про які будемо говорити, коли нормалізується повінь. Більше 31 тисячу осіб евакуйовано із різних місцевостей, а найбільше із Обреновця. Страшна повінь завдала багато лиха. Вода погрожувала, крім багатьох місць у Сербії, у Сремській Митровиці, де живе велика громада українська, а всі вони, скільки могли, допомагали на насипах. Щоб заперечити повінь після страшної повені і далі потрібна буде допомога, яку можете доставити у Скупщину міста, телебачення Воєводини, студії М, медичний факультет, Червоний Хрест. А все це вчасно ви завжди можете довідатися у програмах телебачення Воєводини. Як актуальність у нас і позачергові президентські вибори у Україні. А в нас буде гість із цього приводу Олександр Кириченко, тимчасовий повірений у справах України в Республіці Сербії. Пане Кириченко, доброго дня. І напередодні виборів ми з вами ось у студію поговоримо про те, яка подія буде у Україні.
Вітаю вас.
Дякую також.
Ну, насамперед хотів би сказати, що без перебільшення вибори 25 травня поточного року президента України є історичною подією для всього українського народу. Вони організовуються на всій території нашої держави за виключенням окупованих територій, тобто тимчасово ми не можемо зараз організувати вибори на території Автономної Республіки Крим, але навіть для громадян України, які зараз не в стані проголосувати там, забезпечено їхня можливість віддати свої голоси на території сусідніх з Кримом областей материкової України, чи навіть на будь-якій виборчій дільниці, де вони зголосяться із своєю реєстрацією прийти і безперешкодно віддати свої голоси.
Також передбачена можливість для голосування на закордонних виборчих дільницях, яких зараз нараховується 114 по всіх країнах світу, де є наші дипломатичні консульські представництва. Тобто, відповідно до чинного законодавства України, держава забезпечує максимальну можливість для її громадян взяти участь у цьому демократичному процесі.
Напередодні всі вписалися у списки і так уже легше.
Безумовно, що кожний консульський відділ посольств, чи то наші генеральні консульства, консульські установи, вони відслідковують дуже ретельно щодо тих громадян, які стоять на консульському обліку, але якщо громадяни тимчасово перебувають на території, скажімо, іноземної держави, вони заздалегідь встановлені законом терміни були оповіщені про те, що треба відповідно написати заяву, або це за місцем свого проживання перед тим, як вони відбували за кордон, або безпосередньо на території тієї країни, де вони перебувають з тих чи інших обставин, для того, щоб можна було віддати свій голос на дільниці.
Звичайно, українська діаспора в цілому світі велика, проголосує, напевно, багато українців. І ось всі очікують, що після виборів, напевно, і поміняється на краще стан у Україні. Чи не так?
Звичайно, ми дуже цінуємо ключові діаспорні організації, як то Світовий конгрес українців чи Український конгресовий комітет Америки, які беруть участь у спостережних місіях на території України і допомагають цьому демократичному процесу. Ми також дуже цінуємо участь різноманітних міжнародних спостерігачів від ключових міжнародних організацій в спостережному процесі за нашими виборами. І так само і короткострокових спостерігачів від ОБСЄ, зокрема, які також беруть участь, допомагаючи нам організувати прозорі вибори в Україні. З іншого боку, знаємо, що в тій складній суспільно-політичній напруженій ситуації в умовах зовнішньої агресії, зокрема, що стосується наших східних регіонів України, Донецької, Луганської області, де підвищені зараз заходи безпеки для того, щоб все-таки вибори там відбулися, навіть в тих складних умовах, тобто посилені Заходи з охорони виборчих дільниць, виборчої документації і спрямовані на те, щоб максимально кількість громадян, які там проживають, змогли віддати свої голоси.
Пане Кириченко, я вам дуже дякую, що ви брали участь у Українській панорамі. Ми уже після виборів знову будемо зустрічатися і будемо говорити нашим глядачам про події в Україні. З нами у студії був Олександр Кириченко, тимчасовий повірений у справах України у Республіці Сербії. А ми продовжуємо нашу передачу. Презентація монографії отця Стефана Пітки та поминальна служба відбулася минулого тижня у Сремській Митровиці. Прибули на цю подію його родина, колеги і знайомі, голова Української національної ради, представники української громади з наших осередків, а також із Славонського Броду і Хорватії. Як це все пройшло, зняли наші камери. Минуло 11 років від сумної події дня смерті отця Стефана Пітки, видатного священника, громадського діяча, людини з великої букви, духовного наставника української діаспори, великого патріота свого народу. В Сремській Митровиці відбулася поминальна служба та презентація монографії, присвяченій отцю Стефану Пітці. Богослужіння служили священники отець вікар Іван Барщевський Славонського Броду, отець декан Михайло Режик із Шиду, римокатолицький священик Едвард Шпанович з Сремської Митровиці і парох церкви Вознесіння Господнього отець Владислав Варга. Вшанувати пам'ять отця Стефана зібралися представники української громади з наших осередків, а також Славонського Броду, з Хорватії, родина, знайомі та друзі. Після поминальної служби у церкві Вознесіння Господнього відбулася презентація монографії «Отець Стефан Пітка. Життя, присвячене Богу і народу» автора Петра Ляховича у виданні газето-видавничої установи «Рідне слово». Монографія містить матеріали, які були надруковані в різних джерелах і розповідають про життя і діяльність отця Стефана Пітки, священика, громадського діяча, духовного наставника українського народу на території колишньої Югославії.
Монографія обсягом понад 100 друкованих аркушів складається з розділів, насичених ілюстрованим матеріалом, що посилює репрезентативність авторського підходу. Монографія складається з таких розділів: спогади про отця Стефана Пітку, діяльність отця Стефана записана в друкованих джерелах за часу його життя та записи і статті, зроблені після відходу отця Стефана у вічність. У монографії також знаходяться доповіді, розмови отця Стефана та написані ним статті. Ідея видання монографії належала Петру Ляховичу. Він зібрав і зредагував важливі матеріали для написання монографії. Цю ідею підтримала газетовидавнича установа «Рідне слово», і на початку року монографія вийшла із друку.
Минає вже 11 років, як між нами нема отця Стефана Пітки. Пам'ятка на нього ще свіжа, і багато з нас ще пам'ятають цю надзвичайну людину, священика, патріота. Але час біжить і пам'ятка блідне, а це не сміє статися, бо отець Стефан Пітка заслужив, щоб його діла були не забуті. Кілька років після смерті отця Стефана Пітки про це саме розмовляв я з моїм братом Михайлом, і він каже: ми мусимо на якийсь спосіб віддячитися отцю Стефану Пітки, або зробити пам'ятник, або пам'ятну плиту, або повісити тут на нашій церкві, або написати монографію. Мені це третє здавалося якось найбільш можливим, бо до того часу я вже приготовляв інші монографії і з того часу почав думати про це серйозно. Отець Стефан Пітка завжди говорив, що нам треба писати, нам треба видавати, бо все, що колись сталося, а не було записано, ніби і не сталося.
Презентацію розпочато виступом мішаної вокальної групи товариства «Коломийка», яка виконала «Великий Отче наш», після чого відбулася презентація фільму про отця Стефана Пітку, яку підготували і провели Василь Дацишин та Далібор Пєкний. Стефан Сем'янів зачитав провідні думки отця Стефана, записані на початку монографії.
Найвартіша служба – це служба своєму народові. Я радо зустрічаюся з тими, які думають, а ще радше з тими, які роблять, працюють над тим, щоб нарід зберіг свою ідентичність, зокрема наш нарід на цих просторах, якого спіткали особливо прикрі обставини. Я тішуся, радію, що остаточно знайшлися сили між нашими людьми, які у змінених обставинах взялися до праці, а це означає дати друковане слово, українське слово.
На презентації говорили.
Мені дуже було мило, як ме отець Варга запросив прийти ненька ту, через вас. Колишні парохіяни хотіли, щоб прийшов ненька ту на Вершній олтар. Мені дуже радо. Дуже ми радо, що ви не забули свого пароха. Бо якби вас не було, то і книжка би сигурно не була. Дякую Петрові Ляхович, який зробив ту книжку. Я вірую, що то буде пам'ятка на отця Стефана до кінця нашого життя і нашої ту парохії у Сримської Митровиці. Не тільки книжка очолює отця Штефана ту. Я думаю, що кожен крок, кожна його добра думка, добра намір, яку мав у своїм життю, лише ту у Сремської Митровиці у парохії. Був священиком, не тільки керівником нашої то групи Коломийки, не тільки діячом такої праці. Мусимо знати, що отець Стефан був перше священиком. Мав нагоду жити у світі, був перший робітник. Хліб заробляв десь по роботах звичайних, що кинув і пішов за священика. Уже чоловік, могли би сказати, у найліпших роках свого життя, кидає все, що має у своїм життю, і бере книжку, і йде бути пастиром людей, які му будуть передбачені за його часи священства.
Я був третій клас гімназії, найстарший. Знаєте, що то значить бути гімназіала третього розряду. А отець Стефан був перший розряд.
Після того, як рік перейшов Прикоферів, він почав щось здавати, іспити якісь, всього і всячого. І як ми другий рік прийшли, він вже був на факультету, а я матурант. Перескочив мене, знаєте. Але ми лишилися добрими приятелями. І семінарське життя переходило. Ми собі розмовляли, багато того знається, знаєте, нема тут що ні ховати чи що, бо кожен мудрий не говорить про себе щось погане. Так що я нічого поганого не запам'ятав. Мудрий говорить мудре. А він розказував так, що про ту кузню я знаю, про ті представління в Горвачанах. Пізніше, як він пішов на Вишків до школи, знаєте, то Градішка там чи десь вони вчили, як то після того пішов заробляти. Пішов, був тесля. Краді він робив трохи.
Дуже мені приємно тут вас привітати у ім'я нашої фамілії, моїх сестрів, котрі тут кайво, і в моє ім'я. І дуже мені мило, що вас вижу в такому великому числі. Хоча й то є так, тут кайво, і звичайно, я знаю, що то ми трохи є навіть українців. Я не буду, дійсно, не буду багато говорити, бо найбільше не знаю так добре говорити те, що отці говорять. А друге, щоб вам не тратити час, але щось мушу сказати. Мушу подякувати дуже багато авторові тої книжки, котрий я за книжку і не бачив, але знаю, що вона дуже добра і що вона дуже вартна. Так як що і кожна книжка. Я кажу, кожна книжка звата вредить, як то кажуть. Так і того ся лишить, значить, і після нас буде хтось здибить, може, коли воно вже пожовкне скроз, коли ся постаріє, і тоді утворить, і тоді прочитає, і тоді каже: ага. Бо все в тих старих книжках можеш найліпше щось прочитати. І дійсно дуже багато дякую Петрові Ляховичові як авторові, і також мушу подякувати і всім другим, котрі робили на тому проєкту окремо Національній раді, голові Національної ради, також У Іздавачкій установи «Рідне слово», пані єдной пєкней Наташа, як нє преминєла, не знаю. Я знаю, таке на ню. И пані Оксана Стечук.
Meni je izuzetna čast što je ovako jedno izdanje izašlo pod izdavaštvom Novinsko-izdavačke ustanove Ridne slovo i drago mi je i ovim putem se zahvaljujem gospodinu Petru Ljakoviću što je kontaktirao Ridne slovo i što je želeo da jedno izdanje ovako izađe i bude izdato od strane Ukrajinske novinsko-izdavačke ustanove ovde iz Srbije.
Як розбудеш ся раненько, про Бога, про Бога згадай, і молитву всім серденьком йому посилай. І молитву всім серденьком йому посилай. А як ляжеш спочивати, як вечір зійде золотий, знов до Бога помолися, серденько відкрий. Знов до Бога помолися, серденько відкрий. Рано й вечір таке слово до Бога несено промов, і сповне твоє серденько ласка і любов. І сповне твоє серденько ласка і любов.
Я дуже щасливий, що дочекалися цього дня. Перша черга, тому що той задуманий проєкт зробити книжку про нашого дорогого отця Стефана Пітку, котрий помер вже 11 років тому, то за місяць днів буде 11 років. І дуже, дуже щасливий, що змогли зробити ту книжку. Добра ініціатива була від мене і ще можу сказати від брата мого Михайла. Ми домовлялися, говорили, щоб щось треба зробити для отця Стефана Пітки, щоб ще часом то не забуло, щоб залишилася пам'ятка на нього, на його всі гарні і добрі діла, котрі він робив для церкви і для нашого народу.
І він сказав, або пам'ятник, або якусь пам'ятну плиту зробити десь, або монографію. А я монографія вже знаюся, то дотепер вже зробив кілька, і думаю, найкраще монографію. То я можу зробити. А звідки почав? Почав від того, що саме отець Стефан Пітка говорив, що треба мати своє писане слово. І саме він дуже до того причинився у тому товаристві української мови, літератури і культури Войводини тоді, як зачало виходити українське слово, і у тому українському слову, котрих я зберігаю всіх, багато текстів є, де споминався отець Стефан Пітка, від багато наших авторів, котрі в той час писали. То була моя та перша основа, звідки взяв тексти. Потім ще пішов до людей взяти спогадів, винайшли фотографії, як все то зробилася одна ціла матеріали зібрали, тоді настав той один час зволікання, хто, як, де, хто буде фінансувати, хто друкувати, але і то перейшло на славу Божу і на пам'ять отцеві Стефанові Піткові. І дуже щасливий, що сьогодні тут так багато людей, коли ми це відзначаємо, і панахиду, і службу Божу для отця Стефана Пітку, і представимо книжку про отця Стефана Пітку.
Cela ekipa Novinsko-izdavačke ustanove Ridne slovo se potrudila da izdanje izgleda tako kako i izgleda i nadam se da će se našim čitaocima svideti, kao i svima koji budu imali prilike da uzmu naše izdanje u ruke.
Разом з монографією вийшов компакт-диск з записом святкування ювілею 25-річчя служіння отця Стефана Пітки, який відбувся 11 жовтня 1998 року у Сремській Митровиці. Матеріали для компакт-диску записав та опрацював Василь Дацишин. Наташа Петрович зазначила, що працівникам «Рідного слова» приємно, що дійшло до співпраці над монографією видавництва «Рідне слово» і автора Петра Ляховича, і що саме «Рідне слово» видало монографію про отця Стефана Пітку. А на різних маніфестаціях завжди звучать українські пісні, танці та вірші. Філіп Проник на останній такій маніфестації у Кулі на річному концерті товариства імені Івана Сенюка розказав вірш «Слава народові», якого і пропонуємо послухати.
Віддаю честь, поклін незламаному й непокірному, що віками прибитий на заклятих скалах, як на рідній землі, так і на чужині. Це сила народом дана, це сила славних гетьманів, на вогнених згарищах та кров'ю полятих полях, яка нестримано ллється, і ніколи її джерела не висихають. Краялось небо, він громів не страхався, ішов дощ кроваво-огняний, він у ньому купався. Смеркалось і темніло, він мечем ніч розбивав. Чигали гадине, він не вступався, плакало небо і горе, він свободу шукав. І подумати тяжко, що це за сила? Б'ють, каменують, а все той самий, що споконвічно існував, спраглий, голий, голодний, але думками не блукав, на життєвих нивах страху майбутнє будував. Сміялась гірка доля, гуляла, воювала, горе та злидні сіяла, незрадливі хоробрі степові соколи не втратили надію, ні силу, ні віру. Чим більше камінь товчеш, він твердішим буває. Залишиш його, скалою виростає. Розлітаються каменці, утікають невірні, а всередині, мов сталь, гартуються непокірні. В них завжди усмішка на вустах, безсмертні пісні лунають, ніколи сльози не течуть, у нікого нічого не прохають. Ростуть велетні, гордість, щирість плекають. Зелені гаї раділи, шептали, шелестіли сосни і смереки, та сонце вітали. Хто ж зламав силу народу? Було то вдень чи ніч? Не можна згинути цьому роду, хоч смерть – це звичайна річ. Умирають соколи, але живуть у наших серцях. Вони є символами правди, закутої в кайданах. Віддаймо їм честь, глибокий поклін до землі, на прапор підіймім славу. Будьмо, будьмо й ми такі.
Ще не вмер і не вмре твердий горіх, засаджений у город. Вічно буде жити мій славетний народ.
Шановні глядачі, «Українська панорама» підійшла до кінця. Ми вам щиро дякуємо за увагу і за те, що були з нами. Повторення передачі у понеділок у 5 годині і у четвер у 12 годині 40 хвилин на цьому ж каналі. Слідкуйте за нами і на нашому YouTube-каналі «Українці РТВ». Ми будемо старатися вам придбати цікаві сюжети. Працьовита екіпа «Української панорами» прощається з вами і бажаємо вам гарних, спокійних і теплих днів. До побачення.